Наш наступний сюжет про важливий розвиток подій в Іраку, де наступ сунітських бойовиків призвів до звільнення з посади прем'єра Нурі Аль-Малікі. Президент Іраку у понеділок номінував на посаду прем'єра Хайдара Аль-Абаді, якому доручено сформувати представницький уряд. Тим часом Сполучені Штати та Великобританія скидають мирному населенню у районах, захоплених бойовиками, гуманітарні вантажі. Американська авіація також продовжує завдавати удари по вогневих позиціях сунітських бойовиків. Тему продовжить Наталія Леонова.
Біженці, які втекли від ісламістських бойовиків з півночі Іраку, отримали довгоочікувану допомогу з повітря, питну воду та харчі. Тим часом американські військові проводять бомбардування блокпостів та обладнання, які використовують бойовики біля міста Ербіл. Президент Обама відкинув можливість дислокації в Ірак американських солдатів, але окреслив місію США.
Good morning. Over the past two days, American pilots and uh, we have to make sure that uh, uh, ISIL is not engaging in uh, actions that I don't think we're gonna solve this problem in weeks, if that's uh, what you mean.
Ми повинні переконатись, що Ісламська держава Іраку та Леванту не вдасться до дій, які можуть назавжди паралізувати Ірак. Не думаю, що ми зможемо вирішити цю проблему за кілька тижнів, на це піде певний час.
I think this is gonna take some time.
Насправді ж, переконаний міністр закордонних справ Великобританії Філіп Гемонд, Ірак потребує політичного рішення.
At the moment, our focus is on supporting.
Сьогодні ми проводимо гуманітарну місію у намаганні приборкати продовольчу кризу в Іраку. Ми повинні почекати і побачити, чи у склад нового уряду увійдуть різні політичні сили. Тільки тоді ми зможемо його підтримати.
Критики Обами у Конгресі вважають, що США активізували свою місію в Іраку занадто пізно.
Unfortunately, what's happening in Iraq.
Те, що відбувається в Іраку, чергова демонстрація помилкової зовнішньої політики Обами та Клінтона. Я радий, що нарешті президент показав якісь лідерські якості, поставившись серйозно до небезпеки з боку ісламської держави. На жаль, він діє за тим самим шаблоном, характерним для його зовнішньої політики з самого початку президентського терміну. Він не окреслив чітких завдань.
Ірак, однак, не єдина гаряча точка, що потребує уваги Америки, каже колишній посол США в Іраку Крістофер Гіл.
Well, I think people are paying attention.
Люди зараз уважно слідкують за Іраком, однак інші кризи у світі певним чином зменшили наші можливості цілком зосередитись лише на цій проблемі. Цілком очевидно, що Ісламська держава – це проблема, народжена у Сирії, яка перекинулася на Ірак.
Тим часом ісламісти захоплюють військове обладнання, забирають у свої ряди молодих іракців і роблять досить зухвалі заяви на кшталт одного дня їх прапор здійметься над Білим домом. Наталія Леонова, Голос Америки.